Дива розпочинаються, привітаю всіх. В новорічну подорож двері відчиняєм.
І знову прийшли до нас новорічно-різдвяні свята. Взимку є чимало свят, яких з нетерпінням чекають дорослі та діти. Цей святковий зимовий час розпочинається дев'ятнадцятого грудня, коли відзначається День Святого Миколая.
Попереду новорічні свята, і я думаю, що в нас з вами одне бажання на всіх. Так? Щоб наступний рік був переможний, щоб в нас в Україні був мир. Я кожному з вас бажаю міцного здоров'я, нехай всі ваші мрії збудуться.
На жаль, у нас іде війна, гинуть наші захисники, і батьки, які загинули ваші, завжди мріяли, щоб ви були щасливими людьми, щасливими дітьми в вільній незалежній Україні. Продовжуйте мріяти, вчіться, вірю, що ви достойні майбутнього нашої країни. Дякую. Слава Україні!
Впевнений, що не тільки в цей день держава буде піклуватися про вас. Діти, батьки яких загинули, діти, які сьогодні є сиротами, знаєте, потребують уваги, підтримки, і щоб ви зайняли місце батьків в строю правоохоронців, щоб ви боролися зі злочинністю, щоб ви боролися з ворогами України. Ну, а в цей такий день мені хочеться побажати, щоб ви були щасливими. Але щоб бути щасливим, треба працювати, проявляти наполегливість і старання. І всім без винятку. Це не дитяча мрія, але я впевнений, що вона у всіх є. Перемоги. Зі святом!
А за вікном малює грудень зимову казку мрій. Десь там заметушились люди, а я сиджу собі. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа.
Святий Миколай, мені здоров'я. Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.